Встановити загиблу особу за частинкою тіла, провести експертизу за двома методиками та повернути тіло загиблого воїна родичам для поховання. У Чернівецькому бюро судово-медичної експертизи від початку повномасштабної війни проводять ідентифікацію тіл загиблих на війні. Наразі у бюро є 202 невстановлених тіла. Їх зберігають у спеціальних рефрижераторах, температура в яких складає -18 градусів за Цельсієм. Як судмедексперти встановлюють тіла загиблих, розповів керівник Чернівецького обласного бюро судово-медичної експертизи МОЗ України Віктор Бачинський.
Рефрижератори ми поставили в кінці прошлого року, це було в грудні місяці. Був підготовчий період, тому що треба було їх розгрузити, поставити генератори, тому що буде літній період, вони повинні працювати, якщо не буде електроенергії. Два рефрижератори нам поставило Міністерство оборони. Кожен рефрижератор може вмістити 100 тіл померлих. На даний час у нас в рефрижераторах знаходиться 202 тіла репатрійованих осіб. За цей період часу ми опрацювали 146 репатрійованих осіб, які знаходяться в рефрижераторах. Із них 38 встановлено по ДНК вже особи, але для того, щоб встановити точно, ми проводимо повторну ДНК. Із повторної ДНК встановлено 12 осіб, і вже вони забрані за цей період часу. Тільки один з Івано-Франківської області був з Коломиї. Всі інші – це Київська область, Одеська область, Херсонська область, Миколаївська область, Закарпаття, зі всіх областей. Тіла, які доставлені до нас, вони пролежали невідомо де від 2 до 6 місяців. Це війна ракет, війна дронів. В основному до нас поступає це артилерії, в основному це вибухова травма. 80% це вибухова травма. Ви розумієте, в якому стані знаходяться тіла. Це фактично фрагментовані тіла, хоча є і пошкодження, які з ручної стрілецької зброї. Ми працюємо двома методиками. Це методика ДНК і методика дактилоскопії. Тому що 9,5 мільйонів людей в Україні, вони дактилоскоповані. У нас є методики, за допомогою яких ми відновлюємо папілярні лінії на китицях, і за рахунок цього ми встановлюємо особи. Таких було встановлено 5 вже. Всі інші – це за рахунок ДНК. По одному, по два, по три тіла в день ми опрацьовуємо. Більше неможливо це зробити. Це дуже складний вид експертизи, тому що тіло знівечене, воно знаходиться в такому стані, що це проводиться в Чернівцях. Ми нікуди не відправляємо, це все проводиться в Чернівцях. Але працює група судово-медичні експерти, ЕДКНЦ і слідча група. Слідча група займається інформативністю, тобто накопичують базу даних, працює з воєнкоматом, працює з військовими частинами і повідомляє родичів, що така-то, така-то особа встановлена. І тоді повідомляється, приїжджають до нас, і ми видаємо тіло померлого.